Надзвичайні історії звичайних українців. Своїми діями вони вже змінюють країну. Як від сьогодні на каналі 1+1 проект «Твоя країна». Усе, що може викликати усмішку і гордість. Дещо з твоєї країни покажемо вам просто зараз. Ну а я кажу до зустрічі.
Закарпаття. Село Чинадієво. Сент-Міклош – перший в Україні середньовічний замок, який вирішив привести до ладу простий українець.
Мене звуть Йосип Бартош, я орендар Чинадіївського замку.
Саме тут, наприкінці 17 століття, почалася історія кохання угорської княгині Ілони Зріні і графа Імре Тукелі.
Цей замок з'єднав і наші долі з моєю дружиною Тетяною. Ми побачили ці хмурі стіни, занедбані кімнати. Нам стало його жаль. Бажання зберегти те надбання, котре зробили для нас наші предки, було сильніше від всього. Буквально через 3 роки ми одружилися, і перше весілля, котре було у цьому замку одруження, то було якраз наше.
Подружжя реставрувало кімнату княгині Ілони, і тепер у ній вінчаються наречені.
Та молода пара, котра буде залишати то приміщення, вона понесе в своїй підсвідомості нехай невеличкі краплинки, але великих понять, таких як істинна любов, як вірність, як любов до своєї землі, до свого народу, до свого роду. Такі наші мрії.
Почни з себе. Це твоя країна.